Доброго дня, шановні колеги, 25 серпня 2025 року. Сьогодні я розпочну цикл із трьох коротких відео, що стосуються виноградів технічного спрямування, які перебувають у мене на ділянці. Нагадаю, що я проживаю та, власне, виноградник знаходиться у селищі Компаніївка Кіровоградської області, це центральна частина України. Мене досить часто запитують, і я вимушений давати однотипні відповіді у коментарях до відео про підстави щодо прийняття рішення до вирощування того чи іншого винограду. І, власне, ці відео будуть частиною відповіді на ваші запитання. Відео буде розпочинатися із білошкірого винограду, тому що зазвичай частина білошкірого виноробства вона розпочинається найпершою. Ну і, власне, потім будуть рожевошкірі виногради, до яких я, до речі, буду відносити і Юпітер, який перебуває ось поряд зі мною. Ну і закінчення буде темношкірим виноградом. Відео не будуть довгі, вони будуть окремі, для того, щоб не відволікати вас від непотрібної інформації. Багато початківців та й виноградарів зі стажем цікавляться цією темою. Можливо, хтось із вас, так само, як і я, свій час прийме рішення щодо вирощування саме виноградів технічного спрямування. Вважаю, що саме технічний напрямок виноградарства, він вимагає багатьох знань та виважених підходів до вирощування врожаю, так як тут дуже велика ціна помилки. Від того, як ми правильно вирощуємо, залежить те, чи досягне виноград фенологічної стиглості, це дуже важливо. Ну і взагалі багато інших речей саме пов'язано із вдалим виноградарством. Ну, відповідно, вдале виноробство, воно вже залежить саме від першого основного фактору виноградарства. Власне, перше відео сьогодні я вже буду викладати, ну а потім через декілька днів наступне та завершальне. Сума активних температур у моїй місцевості вже стабільно висока, ну, за виключенням деяких років, наприклад, позаминулому. Тоді саме виноградарство, воно було дещо розтягнуто, це було пов'язано з великою кількістю опадів та малою кількістю тепла, але це, як правило, виключення з правил. Тому навіть північні регіони з року в рік вже здатні отримувати якісний виноматеріал, відповідно із правильним підходом до обрання того чи іншого сорту. Ну і в першу чергу це прийняття рішення щодо способу зимівлі винограду. Як показав минулий рік, то навіть умовно морозостійкі виногради потрібно вкривати. Це стосувалося саме зима 24-25 рік, коли була велика різниця температур між січнем, теплим січнем та холодним лютим, коли вже Почалися певні тенденції до початку вегетації, і потім наступний холодний лютий дещо мав негативний вплив на деякі виногради не вкриті. Ну, це стосується не тільки технічних виноградів, а навіть і столових. Ну і, власне, якісне виноробство, воно вже характерне для всієї території України. Не потрібно вважати, що якісний винороб повинен проживати лише на півдні, ці знання вже давно відомі. Навпаки, я вважаю, що навіть у несприятливих умовах виноградарі та винороби повинні вживати якихось додаткових агротехнічних заходів до підвищення якості свого врожаю, зважаючи на те, що є певні несприятливі фактори до вирощування саме винограду. Ну, а взагалі, сама кваліфікація винороба, вона не залежить від території його проживання. Ну і по закінченню цього відео покажу першу добу після відділення рідини з подрібненого матеріалу Мускат Отонель, про якого я розповідав у минулому своєму відео. Учора відбулося пресування. Матеріал був перелитий в оці 30-літрові ємності з-під ігристого вина за назвою Фраголіно. Тобто ці ємності, вони, ну, призначені для поміщення у них навіть спиртовмісної речовини. От. Ну, а в моєму випадку вони будуть тут перебувати до закінчення освітлення, скажімо, декілька діб. До того часу, поки я не зрозумію, що потрібна кількість освітленого сусла вже утворена, от, тобто пектини займуть набагато меншу частку усього об'єму, і тоді я, звичайно, буду його знімати, цей матеріал з осаду. Взагалі освітлення мускату тонель відбувається, на мою думку, дуже повільно. Порівняно з тим самим цитроном Магарача, у нього освітлення відбувається там, ну, в рази швидше. Я так думаю, що тут цей матеріал буде знаходитися там 3-4 доби, коли цитрони Магарача можна освітлити за одну добу при використанні тих самих ферментів. Ну або ж дозування ферментів потрібно більше для мускату тонель, ну я цього не робив. Ну або ж, відповідно, продовжувати час його освітлення, тому що пектини осідає дуже повільно. Всього із 505 кг матеріалу було отримано 10 ємностей по 30 літрів, плюс ємність 22 літра і 2 літра. Відповідно, мінус пектини, то, ймовірно, отримане сусло буде займати біля там 240 літрів. Ну, про це я вам точно згодом доповім. Це для розуміння характеристики цього сорту. Власне, мускат Отонель у плані освітлення дуже повільний сорт. І це його, я вважаю, ну, в принципі, не можна сказати негативна характеристика, ну така характеристика, яка, в принципі, негарно характеризує мускат Отонель у цьому плані. Але ж Зважаючи на якість вина, то навіть такий значний відхід пектинів, тобто зменшення кількості виноматеріалу, який буде безпосередньо ферментуватися, воно варте того, що буде втрата кількості отриманого вина за рахунок втрати, ну, відходу пектинів. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.